Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті автономне джерело живлення, інвертор фірми Must Green Energy. Модель має назву EP3000, ep30 3024 Plus. Заявлена несправність: горіли силові транзистори. Відповідно, клієнт разом із другом замінили транзистори, а решту драйвера це все залишили мені, щоб я перевірив і, якщо що, поремонтував разом з вами. До речі, стосовно ремонтів, хотів сказати, що в описі про канал є посилання на телеграм-чат. Пишіть в гілку ремонт, там ви можете описати, що у вас трапилось, точніше, краще описати, що у вас трапилося, яка ситуація з інвертором, пару фотографій про інвертор, поменше води, більше конкретики, що трапилось, що робили, що було підключено. І якщо є вільні майстри, то в принципі вони вам відпишуть або ви з ними сконтактуєте. Зрозуміло, що вибір майстрів повністю вся відповідальність на вас. Я лише даю посилання. Ну і, до речі, стосовно того, якщо ви ремонтуєте самі інвертор, то відповідальність теж якби вся на вас. Так, ну що ж, приступимо до ремонту, оглянемо, що у нас всередині. Це старенький інвертор, то там якби схемотехніка має бути древня. Так, а тепер подивимось нутрощі інвертора. Да, перший сюрприз, бачу процесор був паяний. Навіщо це робилося, не зрозуміло. Ну, якби то не питання, можливо, не паяний, можливо, просто здерта було лакування. От так, візуально бачимо дві ТЛПшки 352, які на драйверок. Все решта, в принципі, як звичайного ЄП, цього звичайного безперебійника, плата подібна до решти. Тут якийсь транзистор бачу, випаяний, відсутній. Відповідно, тут потрібно буде транзистори перевірити, перевірити платку. Ну, якось так. Силові транзюки бачу запаяні. Так, платку я зняв. Така от у нас ситуація. З другої сторони дорожка обвуглилась, але не згоріла. Один транзистор відсутній. Коротше, потрібно, мабуть, випаяти всі чотири. Не мабуть, а потрібно випаяти всі чотири, перевірити. Зараз поперевіряю, подивлюсь, де який, і потім уже відзвітую. По транзисторам у нас перший транзистор зліва йде 2SA1020 PNP, потім йде NPN 2SC2655, потім відповідно має бути ще один 2SA1020 і знову NPN 2SC2655. Ну, якось так. Так, процес потихеньку рухається. Вирішив подивитись, які транзюки поставив клієнт-підписник разом з сусідом NSEP 028, 026, по-моєму, N. А 028 N85. Він їх не запаяв, просто встановив. Резистори несправні він не міняв. Тому потрібно зараз пропаяти транзюки, замінити резистори і перевірити, чи дорожки всі цілі, ніде нічого не перегоріло. Так, досить цікавий момент. Один з резисторів, ну тут не один, а от перший резистор, який мені попався з таким цікавим дефектом. Він трошки піджарений, показує 50 Ом, а сусідні резюки показують 46 Ом. Тобто цей резистор, ну воно видно візуально, він підгорів трошки. Його потрібно замінити. Ну, я, мабуть, заміню всі, то копійки. Так, резюки позаміняв. Замінив всі 28 штучок. Новенькі поставив. Перевірив дорожки. Якби все нормально. Зараз зберемо докупи. Так, замінив ТЛПшки 352, встановив 350. Впаяв дві штучки. Тепер думаю, щоб ще поміняти, перевірити. Десятиомники перевірю по живленню, ті, що живляться ТЛПшки. І, можливо, ще перевірю живлення LM393 і це, мабуть, операційник. Теж перевірю живлення. Так, все зібрав, наче все перевірив. Ну, підключив через лампочку, спробую запустити. Так, засвітилося. Четверта помилочка, низька напруга. Ну, понятно, через лампочку четверта помилочка. Це є нормально. Да, четверта. Так, тепер спробую від блока живлення. Запускаємо.
Ага, пішло. Сьома помилочка, але наче працює. Вимикаю. Буду дивитися, що таке сьома помилка. Так, сьома помилка — це у нас перевантаження. Перевантаження, а перевантаження у нас показує 177%, 5,3 кВ. При цьому нічого на виході не підключено, відповідно, десь по струмові треба шукати. Так, замінив я 3 ЛМ 358, результат той самий. Вирішив подивитись тепловізором, і от біля бузера, там от зараз вмикаю, зверху нагрівається якийсь елемент. Може, то на бузер, але... А, то на бузер, да. А де ж це воно ще щось може бути? Ну, тут резистори, бачу, гріються. Гріються снаберні. Коротше, треба по зворотньому зв'язку шукати. Коротше, розібрав я платку, обдивився все, потім зібрав, і воно стало показувати отак от. Ну, я трошки її пропаяв, але все одно не змінилось. От показує 3% завантаження і 100 вольт ампер споживання. Інколи буває падає на 0 і тут падає теж на 0. Ну, сьому помилочку вже не б'є, але от, ну, десь воно там, от зараз, да, от було, що от по нулям стало, от 0 Вт. 0 Вт. А ні, воно показує 100 вольт ампер і 0 Вт споживання. Інколи 0% вискакує. Так, підключив батарею, залишилося провести тести по тому, що показувало там на потужність сьому помилочку. Не знаю, можливо, десь щось не відчистив, можливо, не пропаяв, можливо, контакт десь не довставив, або дроти не довставилися. Ну, треба буде потестувати його, а так зараз запуститься акумулятор, БМС і потестую вже на навантаження. Запускаємо. Так, запустилося. 220 маємо. Тут у нас має бути 100 вольт ампер. Ага, тут у нас вже по нулям. Ну, це, мабуть, те, що я... А, ні, є от 100 вольт ампер, 3%. Інколи скаче, да. Саме цікаве, зараз дам навантаження. Тепловентилятор так не вимірює поки що. От, пішло вже реальне навантаження. Тут уже нормально пішло рахувати. Ну, дам до кіловата, подивимось, як себе воно вестиме. Ну, поки що адекватно.
Ну, от набрало кіловат, начебто все стабільно, показники не скачуть. Ну, поки що тестується, кіловат навантаження 33%. Поки що тести. Зараз буду ще зарядку. 29 градусів температура. Ну і на виході 220-50. І тепер саме відповідальне потрібно перевірити зарядочку. Впихую в розетку. З'явилась мережа. Перейшло на цей. І типу пішла зарядка. Наче поки що наче стабільно. Треба перевірити струм. 30 градусів. 26,8. А, ось показує 21 ампер. Кліщі показують, ну, 17-16 ампер, потихеньку зменшується. Ну, в принципі, якби все. Дякую всім, хто переглянув відео. Ремонт можна вважати завершеним. Бажаю всім цікавих та відносно легких ремонтів. Бажаю, щоб інвертори ламалися не так часто, як то відбувається. Всім пока!